А это все на З С У продают.
Три тижні організаційних питань, і ось ми тут сьогодні.
З'їжджаються в маленькі міста, а не навпаки.
Я захоплююсь такими людьми, які беруть ініціативу і створюють таке.
дванадцятого жовтня в Ірпінському арт-просторі «Лісова три» організували благодійну подію «Гараж Сейл». Організатори проєкту «Lokalist» вчергове підготували для своїх гостей різноманітну програму. Відвідувачі смакували стравами під музичний супровід локальних діджеїв, а ще брали участь у творчих майстер-класах, вчилися виготовляти м'які гарбузи та грати на етнічних барабанах.
В першу чергу це оцей локальний сенс цього заходу. Тобто всі, всі, всі місцеві міста і села, всі їздять в Київ. А завдяки отаким маленьким фестивалям, по-перше, ми дізнаємось про такі якісь маленькі крафтові виробництва, і я часто тут і закуповуюсь. А по-друге, люди залишаються тут. Я не знаю, ну мені здається, це прям класно, коли з'їжджаються в маленькі міста, а не навпаки.
В цьому місці я вперше. Взагалі, я вважаю, що це зараз для нас необхідно, це підтримка для наших солдат. Тому я захоплююсь такими людьми, які беруть ініціативу і створюють таке.
В окремому приміщенні організували барахолку та ярмарок крафту. Свою продукцію представляли талановиті майстри та бізнесмени Бучанського району. Власник перцевої ферми Максим Коваленко родом з Коцюбинського. На українському крафтовому ринку він вже два роки. Виготовляє гострі соуси конфітюр власного виробництва.
Є дуже цікаві й дивні комбінації, наприклад, копчене яблуко, кориця, мускатний горіх, гвоздика, оцет, перці хабанеро, обліпиха, куркума, імбир, ананас, перці хабанеро також, копчений гарбуз.
Максим говорить, завжди полюбляв їсти гостре. Він закупив в українських виробників різні сорти перцю та заснував власне виробництво на дому.
Минулого року в Коцюбинське прилетіла ракета, будинок постраждав мій трохи, вибило оконну раму. І я зробив такий невеличкий якби збір, але не вважаю, що це збір, тому що я просто зробив пост і написав: чуваки, типу, я розумію, що типу, є бага... набагато нагальніші потреби, там, куди потрібно донатити. Купіть в мене соуси. Якби я не прошу мені скидати гроші, купіть соуси. В мене купили, і виходить, я вклався трохи в тепличку і невеличку поставив собі.
Майстриня Наталія Лаврик з Ірпеня плете кошики та сумки з паперової лози. Жінка займається цією справою вже десять років. Навчалася самостійно за допомогою відео на ютуб-каналах. А тепер влаштовує майстер-класи та передає своє вміння усім бажаючим.
Перероблений папір. Я нарізаю тоненькі смужечки, потім їх скручую.
в то- е, в такі трубочки і плету кошик, фарбую, обробляю лаком. Таким чином він не боїться води. Його можна мити навіть під краном, там, щоточкою. Ось пот- потрогайте, який він міцний. Так? Він служить роками просто.
Захід організували для підтримки аеророзвідників з чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем, де служить чоловік однієї з організаторок. Кошти збирали для закупівлі повнопривідного мікроавтобусу для виконання бойових завдань на передовій. До благодійної мети доєдналися й найменші відвідувачі.
Этот фестиваль на ЗСУ. И, и у нас продаются на донат, мы все продаем. И тут и еще наличка может на донат. И еще там у нас мы продаем э, эм, мотанки. А это все на ЗСУ продают.
Після літнього фестивалю в парку Правика в Ірпені організатори «Lokalist» отримали багато запитів від людей на проведення осінньої події. Цього разу для них виявилося складно знайти ресурс та фінансування для великого заходу. Проте, за словами керівниці проєкту, вони не змогли проігнорувати запити від військових на фронті.
Я давно хотіла тут щось зробити, і ну, воно настільки атмосферне, і настільки підходить під гараж сейл, що ми домовились, і ось так воно все сталося. Три тижні організаційних питань, і ось ми тут сьогодні а, насолоджуємось тим, що можемо все ж таки жити вільним життям і а, вдячні нашим захисникам, донатимо.
Організатори мають ідею провести ще одну подію ближче до різдвяних свят. На їхню думку, саме в цей період трапляються дива, які об'єднують усіх людей. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».